Вітаю! Сьогодні в День міста абонемент Центральної бібліотеки Івано-Франківської Ем Це Бе Ес хоче представити вам книги письменників нашого краю. Тут представлено як прозові їх твори, так поетичні. На березі колишнього Карпатського моря, перед теперішнім морем Карпат, за вапняковими схилами Вовчинецьких гір, вкритих рослинами, яких нема ніде більше у цих широтах, бо все ж узбережжя. Там мусить бути щось вічно зелене, соковите, мусить бути хоча би інший мох. У затоці під цими скелями, котрі ніяк не дочекаються припливу, а відплив був кілька тисяч років тому, ще збереглися дві колишні течії Карпатського моря. Вони витікають з його глибин і, вдаряючись об камінь берега, завертаються, утворюючи невеликий атол, понад яким випинається у ямі порт Франківськ. Найкраща гавань після рифів і островів Карпат. Найпевніший порт і форт на березі Покуття. Він позначений на всіх таємних морських мапах. Без нього неможливий жоден рейс у цих широтах. Франківськ тримає. Цей порт є формою, яка утримує сутність навколишніх земель морів. Без нього Карпатське море було б позбавлене берегу, орієнтирів, маяків. Отже, моря не було. Уривок із психобіографічного роману про Василя Стефаника, який написав письменник Степан Процюк. Василю, ти боїшся весіль? Коли молода з молодим заквітчені, як пава і павичі, всі на них дивляться, може, це тебе дратує, чи ти порпайся собі безжалісніше, як у своїх героях? Заздриш їхньому молодому талану? Може, ти виписуєш такі трагічні долі, бо тобі нестерпно дивитися на щасливих? Може, то мститься дух Євгенії, а може, Калитовська так само мертва, хоче, аби ти ні з ким не знайшов прихистку душею, так, щоб вона розкошувала, як майська ружа, а не палахкотіла вогнем ритуальних самоспалень. Але чи ти винен, що ви не разом? Чи ти не любив її справдешньо так, що забувалося за себе? Кожний її рух, погляд, інтонацію в голосі ти потім перебирав у пам'яті, наче дівка на виданню перебирає дорогі коралі. Вона мала чоловіка і двох дітей. Якби було пішла за тобою, то ви би, певне, були щасливими. Один раз у життю ти міг бути дійсно щасливим, але не судилося.